Привіт, друзі! Сьогодні я хочу спробувати щось нове і цікаве. Тому я звернувся до штучного інтелекту і попросив його допомоги, щоб створити це відео. Давайте подивимося, що він нам запропонує. Дисклеймер: я буду використовувати ChatGPT, безкоштовну версію. Подивимося, що він може.
A few moments later.
Привіт, друже. Допоможи мені з ідеями для створення відео на YouTube.
Привіт! Звичайно, з радістю допоможу. Якою темою ти цікавишся? Можливо, в тебе вже є певні ідеї або жанр, у якому ти хочеш працювати.
Дивись, ідеї мені потрібні від тебе. Я хочу зняти відео на тему фотографії. Це має бути коротке інформативне відео, як штучний інтелект допомагає в роботі фотографу.
Це чудова тема. Ось кілька ідей для твого відео. Огляд програм для редагування фото з підтримкою A I. Розкажи про різні програми, як от Adobe Photoshop, Luminar A I і інші, які використовують штучний інтелект для автоматичного покращення фотографії.
В цьому моменті штучний інтелект почав генерувати дуже багато крутих ідей мені про те, які відео зняти на YouTube, і вони справді, ну, хороші. Кожну з них можна взяти, доопрацювати самому <laughs> або попросити, знову ж таки, його допилити його, написати тобі скрипт, повністю всі репліки, план і записати непогане відео. Це відео на половину зроблено таким чином. Як ми бачимо, штучний інтелект повний ідей і може допомагати нам в роботі, тож давайте користуватися технологіями, а не боятися їх. А чи використовуєте ви штучний інтелект в роботі? Якщо так, то яким чином? Чи допомагає він вам, чи після нього доводиться ще багато перероблювати? Поділіться в коментарях, буду дуже вдячний. Всім, хто дивився, дуже дякую. До нових зустрічей. Па-па!